Вітаю, рідні! Продовжуємо далі дивитися, що в нашому прекрасному світі, що з нами, що нам підказують рідні боги, наші пращури, і як ми в цьому всьому продовжуємо далі наші шляхи трансформації. Те, що я відчуваю, я щодня вам пишу, розповідаю ось свої відчуття, все те, що я проживаю своїми усіма тілами, все те, що я бачу трохи іншими очима. І ніякі теорії, все, що написано в книгах, все, що десь ще паралельно хтось говорить, хтось ще прогнозує, я це абсолютно з цим зараз не резоную, я лише довіряю собі і довіряю моїм рідним зоряним, довіряю Велесу, який веде мене, і оце та правда генетична, яка запакована, яка зараз дуже стрімко розгортається, розпаковується. Але це мій шлях, мої відчуття, хто резонує, те, що я все говорю, це лише певні відкриття певних дверей при відкриття. Це певні якісь, якісь ключі, можливо, так, або навіть не ключі, а навіть просто підказки, де ключі знаходяться. Тому, а насправді, кожен проходить оцей свій шлях, і в кожного свої методи, і в кожного свої рецептура. Ось, але всі ми виходимо на одне поле, поле, де багато світла об'єднаного, де наші рідні, де відкриті двері, де брами зоряні. Але до цього потрібно дойти, пройшовши ось всі процеси очищення непрості, процеси такі, які раніше взагалі навіть ми не могли б відчути і подумати. Зараз це все ми практично проходимо, і ніхто ніякий провидець, учитель, святий, ніхто точно не скаже, як воно і що, тому що це все просто кожної секунди змінюється. А чому змінюється? Так, як я відчуваю, так, як мені підказують, тому що ми є творцями, ми постійно творимо ось цю нашу реальність, і від нашої реакції, від нашої, від розкриття нашого світла залежить в подальшому, як будуть розвиватися події. Те, що по нас, по людях, ті, які в пробудженні, і ті, які відчувають багато чого і бачать, ось тут є певна градація, так як я відчуваю нас по решітці новій. Є ті люди, які ходять уже гарно світами, я про це писала. Що значить ходити світами? Це перебувати в певних рівнях і не просто якимись своїми думками, фантазіями. І це навіть не стан зміненої свідомості, тому що стан зміненої свідомості таке між сном і яв'ю, між таким, між прошарками, це початкове. А далі уже на фізичному відчутті, своїм тілом, це коли повністю на фізиці, коли своїм ось таким плотним тілом відчуваються оті всі прошарки, в яких ми десь починали лише енергетично бути. І тому часто хто говорив, що переходи просто енергетичні, я зразу знала, що це фізичне, в фізичному тілі, просто відчувала. І зараз це йдуть підказки, тому що ті відчуття в інших прошарках, коли на фізичному рівні, це докази того, що наше фізичне тіло дуже важливе, і його потрібно просто правильно включити всі ці процеси, які енергетичні відбуваються. Є ті люди, які ходять, які творять там, включають певні кристали, включають певні кнопки і знову ж таки назад повертаються вже з цією інформацією і засівають ось цю нову інформацію уже просто воно все відбувається дуже швидко і в часі це ніби певні нашарування ось цих часових ліній. Ось є ті, які почали це робити, але ще не зрозуміли. Тобто можуть, особливо ті, які входять ось такий стан між сном і яв'ю, і багато хто запитував навіть, що це, як це, як я робила, як я вам можу підказати, коли ви тільки у вас виникає цей стан такий, це не потрібно ніяких засобів, це не Дон Хуан, який допомагав входити в такі стани за допомогою різних рослин, грибів там і ще чогось. А це сама свідомість це входить. Тобто ми в таких хвилях, ми в такому періоді світловому, коли оці стани самі, не потрібно ніяких засобів додаткових. Тому що, ну, додаткові засоби, я не знаю як, але, ну, принаймні багато читала про це, що вони допомагають входити в такі світи. А тут просто люди входять, тому що ми в певному періоді перехідному, цікавому, складному, але дуже надзвичайному. І коли входити в такі стани, ніби спиш, не спиш, ніби починаєш щось інше бачити і разом з тим відчуваєш, що ти тут, потрібно акуратно входити туди, в ці прошарки, дивитися, що там. Але тоді виникає такий стан, як ніби заснути хочеться. Тоді раз повернувся назад, але ненадовго, а ніби в свідомість відчув, що я, ага, я тут, я, наприклад, в цьому місці, я себе... Я потрогав це я, і потім назад розкрутив, вертаєшся знов в цей стан, такі тренування. І тоді можна буде гарно входити ось ці інші прошарки інших світів, дивитись, розглядати там, творити. Там будуть певні підказки, я не буду все говорити, єдине, що можу сказати, що це робота з кристалами, включення, це певні розширення темної матерії, і потім повернення назад, і вже повертання назад уже з тією інформацією, яка допомагає у нашому плотному світі творити тут Творити світло, творити добро, любов, допомагати прекрасній нашій матінці землі. Є ті люди, які не довіряють собі, це можуть, але не довіряють, тому що кажуть, може це моя фантазія, може це мені щось приснилось, придумалось. Ви знаєте, скільки нам всього постійно говорили про те, що ні, це щось там ти сам собі надумав, це щось тобі проблеми там з головою, з дахом, ще з чимось. Ось, ну, звичайно, є там люди, які зовсім в інших, я не про тих говорю, я говорю про пробуджених. Потрібно собі довіряти, вірити. І а чому не спробувати? Чому не подивитися? Так само, як ми дивимося на цей святий світ, на ці дерева, на прекрасне світило, на зорі, на людей, на різних істот живих. Чому не подивитися, що в інших прошарках? Просто із цікавості. І коли є цікавість, немає страху, тоді наші рідні допомагають нам іти далі. Але єдине правило – не повертатись ніколи назад, не дивитися, тому що, повертаючись назад, це є недовіра, це якась така є острах, і воно раз-раз розкручується назад, потрібно потім місяці, якщо не роки, щоб знов десь увійти в такі стани. Ми йдемо вперед, ми творимо нові світи, ми творимо добро, любов, ми оцю плотність таку розчиняємо. Я вже не говорю про тих істот деструктивних, їм не переливки, хоча вони там, що вони ще не робили, це вже ну, процеси зжимання і це вже такі вселенські закони, що ми можемо їм допомогти, це додати вогню. Тому що вогонь – це та особлива стихія, яка допомагає переплавити все. Все деструктивне, усе криве, недобре. А для тих, хто в початковій такій стадії розкриття, вогонь допомагає загорітися далі. Тому, якщо ми в вогнях, і якщо ми вогонь направляємо на живих істот, хто є в пробудженні, хто є зерном, він проросте. А хто є деструктивом і хоче шкодити живим істотам, шкодити прекрасній планеті, той буде зжиматися і йти на свої, в своїх процесах переплавлення, у свої пекельні світи, внутрішні, то вже зовсім інша градація. Ось таким чином. Тому вірити собі, у нас все гаразд, запитують, коли ж це все позакінчується, дуже часто таке чую. Все залежить від нас, від нашого творіння, від нашого запалу, від наших вогнів, від нашої віри в себе, від нашої підтримки один одного, від нашого відчуття рідних богів, наших пращурів. Все нам допомагає, природа. Абсолютно ми включені в ці процеси, процеси сварожі, ранок сварога, він є, я його відчуваю. І Це такий, е, такий особливий період, коли хто хоче, той побачить. Пізніше будуть бачити всі, трошки пізніше. Але зараз хто хоче, той вже бачить реальні зміни, які є, і це вселенські зміни. Тому ми разом, ми світимо, ми горимо, розплавлюємо вогняними дисками усе нечестиве, усе криве, усе, яке шкодить живому, все плавимо, вогнями горимо, загораємося. У нас велика сила, у наших генах надзвичайна інформація об'єднаних зоряних систем. І по людях я дивлюсь по очах багатьох, сузір'я ці проявляються більше і більше, по три, по чотири, по нових декілька бачила, спочатку три сузір'я, зараз додалося ще по два сузір'я. Тобто це проявлення отої генетики, воно через очі проявляється, тому що це найяскравіше, це ті двері, які показують, звідки ми, хто ми, скільки в нас оцих сузір'їв, інформації сузір'їв закладено, хто нам зараз на зв'язок може допомогти максимум з наших рідних. Наше відкрите серце, наша любов до живого. Не потрібно, от є зараз пішли моменти, я говорила про такі психічні, психологічні тестування, які підуть. Ментал, уже з менталом ми трохи справилися, ми вже можемо розбиратися, де чуже, де своє по інформації, а з психічними справами трошки по-іншому. І тут уже трохи складніше. Тому найважливіше, що для нас зараз необхідно, це зберегти людяність, і це найбільше тестування. І радіти від радості, радіти від добрих справ. Від негативу не треба радіти, від того, що знищили, які б не були вороги, але не треба їх розкладати вже і радуватись, танцювати на трупах. І тому що, які б не були вони, ці створіння, вони йдуть у свої світи плавлення. І е, якщо включатися в це, і також з ними можна затягнутися у ці процеси. Тому розрізняти, де є радість, а де є ось така процеси вогняні, плавлення еволюційні, які необхідні, ось це все криве, таке все юродиве, таке все деструктивне сплавлюється. І тому радіти від того, що скільки вбитих, померлих, знищених, це процеси. І ці процеси ідуть у вогнях, і ми у, на нашій прекрасній землі, на нашій прекрасній планеті очищуємо, також допомагаємо очиститися, але без ненависті, а з ярими вогнями. Це велика різниця. Тому, аби пройти гарно ці тестування, то не потрібно радіти на нещасті, а радіти лише від радості. І якщо допомогти, хто хоче Якомога більше нашій планеті і оцих ворогів різних сірих, ящуроподібних, нечестивих знищити, які часто під людей ховаються, то це лише вогонь, ярий вогонь, який допомагає в цьому. Тому в радості, в любові, а ми разом, ми світимо, сяємо, розширюємо це світло. Усе в нас буде якнайкраще, тому що ми в таких процесах еволюційних планети, нас особливий час, особливі ми тут. Буду розповідати вам далі. Усе з нами буде якнайкраще. Бережіть себе і своє світло, яке є у вас. Побачимось.